Простори для батьків з дітьми створили у шести амбулаторіях сімейної медицини. Це комфортні кімнати, де мами можуть погодувати немовля, поміняти підгузок чи переодягнути дитину під час візиту до амбулаторії. Створити сучасні простори вдалося завдяки підтримці дитячого фонду ЮНІСЕФ, розповіла директорка медичного центру «Сім'я» Мирослава Чубірко.
Ці куточки були облаштовані з допомогою фонду In Touch Foundation, це за підтримки ООН, Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ. За сприянням цього фонду зроблені, відремонтовані, в декотрих прийшлося зробити перепланування, замінити плитку, відремонтувати санвузли, вони відповідають доступності, і створені зони комфортного перебування для дітей і мами.
Нині такі простори вже функціонують у трьох міських і трьох сільських амбулаторіях. У кожній є зручні меблі, пеленальні столики, санвузли. Для старших діток облаштували ігрові зони, щоб вони могли погратися і відпочити.
Зонування здійснено за таким принципом: це зона вакцинації, зона комфортного перебування після вакцинації, це є зона грудного вигодовування, що дуже важливо. В цих всіх шести амбулаторіях є кімната грудного вигодовування, місце, де мама може прийти з дитиною, з двома дітьми, є комфортне крісло, знаходяться столики пеленальні і в комфортних умовах може і погодувати дитинку.
За словами Мирослави Чубірко, створити такі простори вирішили саме в тих амбулаторіях, які обслуговують найбільшу кількість дітей. У місті Мукачеві це перша, шоста та дев'ята амбулаторії, а також амбулаторії в селах Залужжя, Дерцен і Нове Давидково.
Це робиться задля ефективного сервісу, задля того, щоб дітки, які приходять із мамою до нас в амбулаторії, не лише пацієнти дорослі, але й дітки, для того, щоб їм було комфортно і щоб вони далі приходили і поверталися до нас. Так як наша робота оцінюється не тільки тим, коли прийшли до нас наші пацієнти, наші клієнти, наші маленькі клієнти, але для того, щоб вони до нас і повернулися, щоб дітки не боялися вакцинуватися. Для того це все і створено.
Крім цього, у межах програми «Турбота з народження вдома» сімейні медсестри відвідують родини новонароджених. Нині таку підтримку вже отримують понад п'ятдесят сімей.
Ми впроваджуємо ефективну нову прогресивну модель «Турбота з народження вдома». Значить, вона включає в собі домашні візити, інтегровані із візитами в амбулаторії. Коли наші медсестри навчаються, І надають послуги вдома, тобто вони здійснюють домашні візити до сімей із дітьми. В основному ці візити стосуються для діточок до року, але взагалі розраховані до трьох років. Там просто інтенсивніше до року, а далі вже рідше потрібно. Ну, більше ніж сорок-п'ятдесят сімей надається послуга ця.
На облаштування просторів загалом спрямували понад п'ять мільйонів гривень. Сьогодні всі вони вже успішно функціонують і приймають відвідувачів.